Звідси той дух непоборний, яким вона пройнята, звідси та розпашіла пристрасть, яка буяє в ній. Вітер часу не остудив Симоненкових поезій, вогнем душі жевріють вони й сьогодні, як і тоді, коли вперше так жагуче й неповторно вибурхнув у світ.
Вийшов він з того дитинства, що його в самій залізі опалила своїми чорними ураганами війна. Звідти з'явився, де гули жорна окупаційні, ті ненависні жорна біди, що їх із кам'яного віку на танках варвари з Європи привезли.
І то для них таки була наука, коли усьому світу на виду, немов у жорнах наші дужі руки перемололи варварську орду. Народе мій, титане непоборний, що небо підпирає голубе.
Бій тривожний, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Україна для Симоненка мати, святиня, вона дає йому крила і снагу, глибінь роздумів. Нещадний він до її ворогів, глумителів та відступників, проти яких спрямована його спопиляюча ненависть. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте, виродки ніде, народ мій є, в його валячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Ви не лицеміри, і нікчемного презирства вам не убить, і свій народ ви любите без міри, коли у міру вигідно любить. Хто ваш народ, яка у нього доля, куди його коріння поросло, чиї могили стогнуть серед поля, забрівши в здичавілеє село? Хоч раз почуйте, грамотні руїни, нікчемні душі чорного добра, як обізвавшись вітрові на спину, кричить Тарасова гора. Нема на світі України, нема і другого Дніпра.
Древній, обікрадений народе, над тобою прошумів розбій, та кати не вкрали твою вроду, не всушили дужий мозок твій. Нові покоління, як обнова, в лоні сповиваються твоїм, і дідівська гордовита мова служить вірно і слухняно їм.
Пристрасно, орлино мудрим зором дивишся на всесвіт з-під повік, виродки, підтвердження сурове, що живеш і житимеш повік.
Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ, бо щезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників заброд.
Є в коханні будні і свята, є в ньому радість і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль. І з тобою було б нам гірко, обіймав би часто на сум, і бувало темніла зірка у тумані тривожних дум. Але певен, що жодного разу у вагання і сумнівів час дріб'язкові хмарки образи не закрили б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов. Душі щедро вона б світила, оновляла і знов, і знов. У мою б увірвалося мову, щоб сказати в тривожну мить: ненаглядна, злюща, чудова, я без тебе не можу жить.
І ти ясна, і я прозорий, і душі наші, мов пісні, і світ великий, неозорий, належить нам, тобі й мені. О море радості безкрає, чи я тебе перепливу, якби того, що в мріях маю, хоч краплю мати наяву.
У ревності ховає принади їх первісної краси, бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небокраї, як сонце огняне завісу піднімає із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи. Любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає, і серце, що кохає.
Вона прийшла, непрохана й неждана, і я її зустріти не зумів. Вона до мене вибила з туману моїх юнацьких несміливих снів. Вона прийшла, заквітчена і мила, і руки лагідно до мене простягла, і так чарівно кликала й манила, такою ніжною і доброю була. І я не чув, як жайвір в небі тане, кого остерігає з висоти.
Він мучився за нею змалку, горів за нею в путі, його травили, не давали, з матір'ю побудь на самоті. Та ниці кремінь не під силу, не обірвать, ні розтовкти, хоч як би їх там не термосили, хоча б які були кати. Його за правду розпинали, його скидали із коня, та не скинули, бо стала та правда й ницих доганя. Вона його палкого сина, тому й лукавих доганя, та правда правдонька єдина, що сина з матір'ю єдна. Прийшов і є у ріднім краї, такий звичайний, аж болить. Болить, болить і не стихає, бо Україною болить.
Немає смерті і не ждіть, не буде. Хто хоче жить, ніколи не помре. І будуть вічно веселитись люди, і танцювать дівчата в кабаре. І в сіру ніч, коли мене не стане, коли востаннє римою зітхну, я не помру, лиш серце в грудях стане, схолоне кров, а я навік засну.
Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану, і буде плакать, і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю, дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за нашу землю, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху й ниття. Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.
Прекрасний, земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загрузла по серце у землю в'язко, вона мене цупко трима. І хочеться бути дужим, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже захотіло ожити і жить.